Фліс, сорт крем, вага мішечка вісім кілограмів за чотири тисячі гривень. Жіночий тедік капюшончиком укорочений. Розмір S. Чоловічий фліс. Філа, розмір L. Ще один жіночий тедік, білесенький, розмір L. Жіночий фліс, чоловічий фліс з капюшоном. Розмір три ікс ель. Чоловічий на замочку два ікс ель розмір. Жіноча на замочку. Розмір п'ятдесят. Жіночий з капюшончиком. Таке худі, кардиган щось. Чоловічий фліс на замочку. Розмір L. Жіночий на замочку. Велюровий. Розмір S. Жіночий на замочку. Теплесенький фліс. Розмір М. Чоловічий. Капюшоном. Розмір L. Жіночий на замочку велюровий фліс укорочений. Розмір ікс ес. Така фліска розова з капюшончиком на замочку, розмір S. Такий цікавий жіночий фліс, розмір М. Білесенька жіноча фліска, розмір сорок два. Жіноча, розмір L. Чоловічий фліс, розмір сорок два. Жіноча плотна фліска з капюшончиком, розмір S. І остання жіноча фліска на замочку, розмір L. Нагадую, це був фліс сорту крем, вага мішечка вісім кілограмів за чотири тисячі гривень.